Завдяки Святому Письму маємо чудову змогу для того, щоб уявити, як проходив день Ісуса Христа, навколо якого завжди збиралися цілі натовпи, приходили для того, щоб Його послухати, приносили своїх хворих, щоб Він оздоровив їх, і також, щоб звільнив від нечистого духа. І так було цілий день. І це було, це було непросто. Знаємо, що коли Ісус допоміг, коли до Ісуса доторкнулася жінка, яка дванадцять років страждала від кровотечі, сила вийшла від Ісуса Христа. І ось коли приходив час відпочинку, Ісус скорочував цей час, вставав до світа і йшов на молитву для того, щоб провести цей час з Отцем. І апостоли, вони постійно бачили Ісуса, який перебуває на молитві. І ось одного разу хтось з апостолів просить у вчителя: навчи нас молитися. Дивне, дивне прохання. Ну, невже до цього часу ніхто з апостолів взагалі не молився, не знали, що є таке молитва? Зрештою, Йоанн Хреститель теж вчив своїх учнів цієї молитви. Але так взагалі, але так виникає питання, чи взагалі виникає така потреба, щоб вчити молитви в країні молитви, де для кожного віруючого ізраїльтянина номером один в списку, власне, розпочинався з цієї молитви. Ми, християни двадцять першого століття, можемо думати, що є розумнішими від наших попередників, адже за дві тисячі років ми знаємо набагато більше від наших слухачів, чудово знаємо, що, що таке молитва, проте в нашій молитві зустрічаємося з різними труднощами. Тема молитви, вона не є такою простою і однозначною, не вдасться її розкрити за п'ятнадцять-двадцять хвилин, але спробуємо сьогодні задуматися над двома речами. І перша, якщо йдеться, якщо мова йде про першу річ, то для початку спробуємо уявити собі таку ситуацію. Ось ви працюєте на роботі, і ось в один прекрасний день керівник викликає всіх своїх працівників і говорить, що от протягом ось певного часу вдалося трохи зекономити грошей, і тому в цьому місяці є можливість виплатити премію. Однак цю премію отримає хтось один. Ну і ви маєте вирішити це поміж собою. І після палких баталій, довгих дискусій дійшли до висновку, що найкращим, справедливим рішенням по цьому питанню це буде голосування. Проте ще, ще перед початком голосування декілька колег все ж таки вирішили утриматись, не брати участь, відмовитися на, на користь іншого. І ось в очікуванні на цей день, коли відбудеться голосування, хтось починає молитися і каже: Боже, будь ласка, ну, зроби, зроби так, щоб моє ім'я завтра прозвучало, щоб витягнуло його. От і що в такій ситуації має робити, робити Господь? Ну, хтось може, хтось може сказати, що, напевно, премія має дістатися тому, хто є бідний, хто, ме, хто менше, хто менше заробляє. Ну, але тут питання, а як визначити того, хто дійсно, от хто такий бідний? У того, в кого мало грошей, чи той, хто ці гроші витрачає направо і наліво? Чи, можливо, людина, яка довгий час не молилася взагалі, вирішила помолитися. І для того, щоб вона побачила, що Бог чує ці молитви, вислуховує цих прохань, то Господь має відповісти саме на цю молитву. І тут, дорогі брати і сестри, ми підходимо до суті першої проблеми, з якою зустрічаємося в часі молитви. Запам'ятайте, Не можна просити у Бога навіть добрих речей за рахунок когось іншого, за рахунок мого ближнього. Ось не раз спостерігаючи за спортсменами, дивлячись там бокс, футбол, можемо помітити, що от перед початком матча починають хреститися, підносять руки, моляться. Ну, напевно, моляться про перемогу. Ну, а якщо ми говоримо про пере-, про перемогу, то значить має бути хтось, хто виграє, а хтось програє. І тому прав-, правильно з такому спортсменові було б молитися наступним способом, що Господи Боже, якщо я сьогодні переможу, мені буде дуже приємно. Однак, якщо я сьогодні програю, то, вочевидь, ця перемога була потрібна е, іншій стороні більше, аніж мені. І ми так молимось, хоча не завжди свідомо, коли говоримо «Нехай буде воля Твоя». Коли ми промовляємо ці слова в молитві «Отче наш», то просимо Бога не про, не про реалізацію моїх планів, моїх якихось забаганок, але молимося про пришвидшення виконання волі Небесного Отця. І друга така серйозна проблема. От пам'ятаємо епізод, коли Ісус Христос входить до певного міста, і назустріч йому виходять десять прокажених. Ісус їх оздоровлює, і після того з тих десяти лише один повертається для того, щоб сказати «дякую». Ну, можна сказати, що ось ті решта дев'ять, вони звернулися до Ісуса з тим проханням, що Ісус, оздорови нас, і це можна теж якби рахувати як молитва, бо пам'ятаємо, що от молитва – це є розмова з Богом. І ось ця молитва, вона має таких чотири стовпи. Це прохання, подяка, перепрошення і прославлення.
От і не буде перебільшенням з моєї сторони, коли я скажу, що от більша частина молитов, які заносить людина до Господа Бога, щось просить. Просимо у Бога про щастя, здоров'я, хтось просить про будиночок з садочком, хтось молиться про щасливу подорож, хтось молиться про гарного чоловіка, хтось про гарну дружину і так далі. І просити це є нормально. От Ісус навіть в сьогоднішньому Євангелії говорить, що просіть і дасться вам. Подяка. Це дуже, це слово можна зустріти в дуже у малої кількості людей. От я переконаний в тому, що коли ми молимось, коли ми говоримо «Боже, це, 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 це і це», то «Боже, дякую». Ось це слово «дякую» має бути набагато більшим, ніж «прошу». Чому? Тому що Господь зі своєї щедрості, по своїй доброті дає нам набагато більше, навіть коли ми не просимо у Нього. І тут ми підходимо до суті другої проблеми. Ось ці чотири стовпи – прохання, подяка, перепрошення і прославлення – маємо пильнувати, щоб поміж цими стовпами був баланс, щоб не було так, що один вище, інший нижче, інший стоїть паралельно, інший перпендикулярно. Ні, щоб вони були присутні у нашому, у нашому житті. Адже Господь заохочує нас теж до такої витривалої, до такої молитви, яку ми будемо заносити з довір'ям. Отож, дорогі брати і сестри, входячи в цей новий тиждень праці і обов'язків, придивімося до нашої молитви. Скільки в ній є прохань, скільки в ній є подяки, скільки в ній є ось цього прославлення. І будьмо витривалі в цій молитві. Амінь.